Це місце поховання видатних лікарів шишачанів Володимира та Євгена Яковенків. Дещо вражає недоглянутість і запущеність місця могили, адже це люди, якими має пишатися шишацька громада. Це земляки наші, які залишили свій слід в історії розвитку медицини, наша гордість, без сумніву, величні постаті, як в історії нашого краю, так і в історії країни. Сім'я героя оборони Севастополя, відставного майора Івана Івановича Яковенка, шишачанина, дала трьох талановитих синів нашій землі, сподвижників у галузі медицини і просвітництва, лікаря-психіатра і громадського діяча Володимира Івановича Яковенка, видавця і культурного діяча Валентина Івановича Яковенка, лікаря і громадського діяча Євгена Івановича Яковенка. Євген Яковенко народився в Шишаках, навчався на природничому факультеті Петербурзького університету. За активну громадянську позицію був висланий до Сибіру на п'ять років, але другу частину терміну йому дозволили провести в Шишаках. Вирішивши стати лікарем, Євген поїхав на навчання до Швейцарії, потім продовжував отримувати знання у Вюрцбурзькому університеті. До тисяча сімсот, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був санітарним лікарем Херсонського повітового земства. З березня сімнадцятого року Херсонським міським головою, член партії «Народна свобода», член Ради товариства «Українська хата». Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року єдиний з українського блоку переміг на виборах у Херсонську міську думу, голова губернської управи. Останні два десятиліття свого життя Євген Яковенко віддав науковій та викладацькій роботі. Він написав, зокрема, монографію «Медична статистика». Це, мабуть, найважливіша його праця. Євген Іванович працював завідувачем відділу наркомату охорони здоров'я Російської Федерації, професором кафедри гігієни Московського медичного інституту, одним із редакторів журналу «Гігієна і епідеміологія».
Брат Євгена Володимир Яковенко працював у лікарнях України та Росії, завідував збудованою ним психіатричною лікарнею в селі Мещерському у Підмосков'ї. Сьогодні це Московська обласна психіатрична лікарня номер два імені Володимира Яковенка. У тисяча дев'ятсот шостому році Володимир Яковенко був звільнений від служби за політичну неблагонадійність та висланий на хутір Бутова гора. Нині це частина селища Шишаки. Тут він жив і працював до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, продовжував займатися суспільною, лікувальною та науковою працею. Володимир Яковенко є автором понад тридцяти праць з психіатрії та психіатричної допомоги населенню, одним із основоположників соціальної психіатрії. Саме з його ініціативи був проведений перший перепис психічно хворих у Російській імперії. Дане місце поховання Володимира та Євгена Яковенків і зліва могила їхнього батька Івана Івановича. Знаходиться вона неподалік Фурманського кладовища у селищі міського типу Шишаки. Чи можна говорити, що ми, нащадки цих великих людей, не цінуємо своїх предків і ті визначні досягнення, які були зроблені ними? Я думаю, що можна. Адже можна облаштувати дану могилу і все-таки зробити це місце більш культурним, для того, щоб пошановувачі праць цих людей приїжджали сюди, могли привезти квіти, пом'янути цих людей. Я впевнений, що якщо ці люди були відомі на всю Російську імперію, то цих шишачанів поважають далеко за межами нашої країни. Хотілося б звернути увагу селищного керівництва, без будь-якої критики чи зауважень. Розумію, що багато хто навіть не знає про це місце. І просто хотілося б, аби звернули увагу на це і облагородили. Зробили нормальну могилку, стежину сюди, тому що пробратися сюди неможливо. Як бачите, от навколо ось такі хащі, якими сюди довелось мені пробиратися, в принципі, з, з певним трудом, так скажемо. Нормальний підхід і нормальне місце, куди можна прийти, положити квіти і додатково облаштувати стенд, на якому коротко описати долю і історію цих, по суті, видатних людей. Давайте, друзі, шанувати своїх предків і пам'ятати, що це ж наші земляки, і ми маємо брати з них приклад, бо пам'яті без імен не буває. А, на жаль, імена братів Яковенків не пошановані належним чином їхніми нащадками.